Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв». На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес програмної реалізації застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Предмет дослідження – програмні засоби для програмної реалізації застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Метою роботи є програмна реалізація застосунку для застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Проведемо порівняння існуючих аналогів систем, що розробляються. Усі застосунки мають ряд недоліків. Відтак, Family GPS Tracker Desktop може використовуватися тільки на пристроях на базі Windows, відсутні розширені функції безпеки водіння і інтеграції зі смарт-пристроями. Google Family Link має значно обмежені можливості геозони та відсутність функції екстреної допомоги SOS. Life 360 для використання більшості найкорисніших сервісів вимагає преміум підписку. А функції моніторингу заряду батареї і інтеграції з пристроєм можуть привести до збільшення витрати заряду батареї. Саме тому актуальною задачею залишається програмна реалізація нового застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Розробка програм для моніторингу та пошуку мобільних пристроїв є актуальним завданням, зумовленим багатьма факторами, включаючи підвищення особистої безпеки, зміни в суспільстві, технічний процес, психологічні переваги, юридичні наслідки, ринковий попит та етичні міркування. Ці програми є безцінним інструментом для сучасних сімей, забезпечуючи душевний спокій, покращуючи координацію рухів і забезпечуючи безпеку близьких. У міру подальшого розвитку технологічних потреб в надійних, безпечних і зручних у використанні додатках для визначення місця розташування сім'ї буде тільки зростати, що робить їх розробку найважливішим пріоритетом для технологічних компаній і суспільств в цілому. Отже, актуальною задачею залишається програмна реалізація застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. На слайді наведено перелік функціональних вимог. Слід обґрунтувати вибір мови програмування. Слід визначити сильні сторони Python у зв'язці з Django та Flask, серед яких простота, читабельність коду, багато екосистем з великими бібліотеками, швидкість розробки. В той же час C# у зв'язці з ASP.NET та JavaScript з Node.js найчастіше виявляються або занадто складними для простих проєктів, або недостатньо захищеними для великих проєктів. Python з Django і Flask ідеально підходить для швидкої розробки проєктів, де важлива читанність коду і зручність супроводу. Django чудово підходить для надійних багатофункціональних застосунків, тоді як Flask забезпечує гнучкість для менш або більш спеціалізованих проєктів.
У якості середовища розробки було обрано Atom. Atom – це неповноцінна ідея. Від початку, проте слід визначити, що він легко налаштовується, високопродуктивний, має велику екосистему пакетів та кросплатформний. А отже, може бути підлаштований під будь-які задачі, зберігаючи мобільність та продуктивність. Не останню роль в цьому відіграє потужна підтримка спільності. На слайді наведено загальну схему системи за обраною темою. Основною інформацією, яка буде використовуватися на додаток до даних геолокації за місцезнаходження GPS, ім'я дитини, ім'я батька чи опікуна та дата народження дитини. Вся інформація зберігається у зв'язаній базі даних, з якої проводиться регламентна синхронізація за розкладом або в режимі реального часу. На слайді наведено логічне проєктування системи. Так було описано дві головні активності. Процес передачі інформації між внутрішніми компонентами системи. На діаграмі видно, що в системі взаємодіють три користувача: оператор, користувач дитина та користувач батьки. Зі смартфону дитини на сервер відходить певна інформація. Передача відбувається при наявності доступу в інтернет, що перевіряється наявності з'єднання з антеною. При успішній відправці даних вони потрапляють на сервер, після чого через фільтрацію даних, якою займається оператор в основному на підставі автоматизованих процесів, потрапляє на вихід до користувача, тобі ж до батьків, який в свою чергу зберігає цю інформацію у себе. Інша діаграма відображає логіку отримання місцезнаходження пристрою і відображається на карті. Користувач своєю реєстрацією на сайті запускає процес відстеження місця розташування. З цим процесом взаємодіють інші процеси, такі як запуск сервісів, місцезнаходження і функції отримання інформації. На слайді наведено концепти графічного інтерфейсу користувача. Мануальне тестування відбувалося за сценарієм поетапного користування, розроблені моки відповідали за імітацію роботи GPS у декількох користувачів одночасно. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію застосунку моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Для цього було виконано ряд завдань. Досліджено та проаналізовано використання сімейних локаторів на мобільних пристроях, досліджено існуючі рішення для організації родинних локаторів, виявити їх переваги та недоліки. Сформовано набір функціональних вимог до застосунків моніторингу та пошуку мобільних пристроїв. Спроектовано та реалізовано архітектуру застосунку, який би реалізував набір функціональних вимог. Протестовано розробку. За результатом тестування сформовані висновки за виконаною роботою. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавр повністю виконав. Доповідь завершено. Дякую за увагу.